Це трапилося! Це просто неймовірно! Я щаслива! Аніме «Вовчиця та спеції» повертається! п'ятнадцять років назад історія про подорож торговця Крафта Лоренца та богині родючості Холо, чи Хоро, в залежності на якій стороні Холовара ви виступали, була в списку рекомендацій майже кожного анімешника. Без перебільшення культова річ. Це була майже ідеальна адаптація успішної серії Ранобе, яка у простій формі знайомила глядачів з базовими концептами економіки у фентезі-сеттінгу мечів та магії. Пара мандрівників подорожувала від міста до міста, потрапляла у різноманітні халепи, але кожного разу знаходила вихід завдяки розумінню законів ринку та невеличкій долі хитрощів. А супроводжувала їх у цій подорожі просто блискуча музика від Юджі Йошино. Атмосфера подорожі і пригоди, мила романтика, місцями заплутаний та непередбачуваний сюжет з плот-твістами. Вовчиця заслуговує своєї слави на всіх рівнях. Єдиною претензією фанів було те, що аніме обривалося на другому сезоні. Вони благали, засипали анімаційну студію листами, але все марно. З кожним роком надія згасала, а після завершення публікації Ранобе її взагалі не стало. Але згодом автор повернувся до франшизи, почав випускати додаткові розділи та спін-офф, тож шанси на відродження аніме з'явилися знов. І ось вона, нова аніме-адаптація. Багатьох фанатів може розчарувати, що це перезапуск, тобто історія почнеться з самого початку. Та все ж таки рішення доволі зрозуміле. Попереднє аніме виходило доволі давно, а творці хочуть зацікавити свіжу аудиторію. Сею Лоренца та Холо повернуться до своїх ролей, а режисер оригіналу буде наглядати за новим проєктом. Саундтрек напише Кевін Пенкін, відомий завдяки аніме «Зроблено в безодні», і кращого кандидата тут підібрати важко. Виробництвом займається студія Passione. Вона відома в першу чергу завдяки <clears throat> специфічному контенту на кшталт міжвидових рецензентів, але хоча б анімація у них солідна. Угу, ми вже зацінили. Угу. Одним словом, дуже чекаю і сподіваюсь, що цього разу проєкт доведуть до кінця. А ще було б не зле, щоб наступна богиня, яка піде на ремейк, була Харухі, наша неперевершена Судзумія. Усім бонь-боньк, скучили за мною. Пан Юра захопив канал і не випускає нас з артом з підвалу. Швидко дзвоніть поліцію, допоможіть. <laughs> Тобто пан Юра важко працює над контентом в Карпатах. Тож з вами знову Торі, а в етері новиняшки. Муа! Сьогодні розкажу про нову роботу Хаяо Міядзакі та чергову кризу аніме-індустрії. Покажу анонс вітчизняної аніме-гри та цілої купи манги. Тож ставте вподобайку, хапайте смаколики та гайда до новин.
Новий фільм Хаяо Міядзакі під назвою «Ей, як ти живеш?» вже зовсім скоро вийде в кінотеатрах Японії. Назва тут посилається на культову японську книжку, але про саме аніме досі невідомо абсолютно нічого. Глядачам не показали ні трейлера, ні тизера, ні будь-якої іншої інформації. Один тільки постер. Фільм навіть не поїхав на міжнародний фестиваль Анесі. Спочатку це виглядало як сміливий крок майстра і величезна впевненість у бренді студії Ghibli, про що уже Юра розповідав у п'ятдесят другому випуску новиняшок. В такому рішенні ніби виднілась впевненість та мудрість самого Міядзакі, але виявляється, в реальності все було дещо інакше. Голова студії Ghibli Тошіо Судзукі в своєму недавньому інтерв'ю зізнався, Міядзакі боїться провалу фільму. За його словами, режисер сильно хвилюється та все частіше ставить під сумнів такий підхід. Міядзакі постійно повторює: а точно все буде гаразд, якщо ми не будемо робити рекламу? Я починаю хвилюватись. Пане Судзукі, я вам довіряю, але все одно непокоюсь. Проте президент студії залишається впевненим у своєму підході. На його думку, сучасний світ перевантажений постійним потоком інформації. Таким чином, відсутність інформації сама по собі заінтригує глядачів. Судзукі не може гарантувати успіх, але сам він продовжує вірити, що вчиняє правильно. Наостанок у Судзукі запитали про плани Міядзакі на наступні фільми. Голова студії відповів лише те, що такі запитання ставити заборонено. Що ж, вже вкотре останній фільм Міядзакі може виявитись зовсім не останнім. І це добре. А тепер до важливого. Манга українською. Видавництво Мольфар Комікс відкрило довгоочікуване передзамовлення нової манги. Ми вже розповідали про всі ці історії раніше, тож повторюватись не будемо, лише коротко нагадаємо. Перш за все, ми стали на крок ближче до публікації манги «Наречена чаклуна». Це історія про сироту Чісе Хаторі, яку викуповує з рабства таємничий чаклун Еліас. Він знайомить її з магічною стороною Великої Британії та допомагає знайти себе в цьому світі. Надзвичайно популярний тайтл. Має два сезони аніме та й просто хороша історія. Раджу! Також передзамовлення відкрили на дівчинку з того боку. Це історія про дівчинку, як неочікувано, яка потрапила у світ, де живуть химерні істоти, дотик яких проклинає людей. І наостанок передзамовити можна четвертий том книги «Магії з нуля» манга-адаптації серії романів про пригоди Звіропалого та відьми. Вся манга у м'якій обкладинці та стандартному форматі. Вартість передзамовлення нареченої сто сімдесят п'ять гривень, а двох інших по сто сімдесят. Орієнтовна дата релізу двадцять четвертого липня.
Також своїми планами на місяць поділилося видавництво «Наша ідея». Цього разу нас очікують продовження звичних серій, а саме шостий том Ганнібала, дев'ятий том Чі «Життя однієї киці» та шостий том саги про Вінланд. Як же приємно усвідомлювати, що подібні темпи друку для нас вже стають буденністю. На додачу можемо сказати, що в серпні наша ідея дуже приємно вас порадує новими серіями. Слідкуйте за каналом, ми не залишимось осторонь. На цьому інформація про україномовні релізи не завершується. Минулого тижня Netflix випустив цілих два аніме-серіали українською. Я можу і буду нескінченно довго скаржитись на використання руснявої системи запису японських слів та загальні недоліки їхніх перекладів, але факт залишається фактом. Netflix – це на даний момент єдина платформа, яка регулярно постачає нас легальним аніме українською мовою. Наприклад, на сайті вийшла пачка нових епізодів аніме «Покемон. Надзвичайна мандрівка» з українською озвучкою. «Надзвичайна мандрівка» – це вже двадцять п'ятий сезон покемонів. Він виходив у дві тисячі двадцять другому році. Зараз можна подивитися двадцять сім епізодів із сорока двох. Також на Netflix є два попередні сезони під назвою «Мандри» та «Вирішальна мандрівка». Тобто прямо зараз можна поринути в дитинство та подивитись понад сотню свіжих епізодів покемонів з офіційним українським озвученням. Більше ніхто не може запропонувати чогось подібного. До речі, поділіться хтось враженнями, якщо дивились аніме, як в плані якості озвучення, так і в плані самого серіалу. Крім того, на Netflix релізнулось аніме про світ, яким правлять жінки. У, мені вже подобається. За сюжетом Ооку внутрішні покої більшість чоловіків померли від невиліковного вірусу. Про це аніме ми вже також якось розповідали. Всі десять епізодів першого сезону можна подивитись прямо зараз з українськими субтитрами. Для геймерят у нас сьогодні теж є цікавинка. У мережі з'явились перші зображення української гри C E.L.L – Cyber Entertainment Leisure Lounge. Розробники позиціонують її як поєднання візуальної новели та симулятору побачень у постапокаліптичному кіберпанк-сеттингу. У-у-у. Події гри розгортаються у розкішному підземному житловому комплексі під назвою C E.L.L, який залишився після розвиненої цивілізації, що наразі знищена програмою під назвою Omniscient. Сестра – штучний інтелект, який обслуговує комплекс та підтримує життя його мешканців всіма можливими способами. Після смерті своїх колишніх володарок вона зібрала їхній генетичний матеріал та штучно виростила їх у пробірці.
Через вісімнадцять років сестра знайшла юнака на ім'я Кензо та перевезла його до свого комплексу для підтримки людського роду. <laughs> If you know what I mean. C.E.L.L розробляє українська команда Нагон Анан, і це їхній перший спільний проєкт. Художником проєкту виступає Велінквент, який малював бекграунди для відомої візуальної новели Doki Doki Literature Club. Поки що інформація про гру обмежується декількома картинками та загальним описом сюжету, тож багато про неї не скажеш. Але я щиро бажаю творцям успіхів та сподіваюся, що ми про C.E.L.L ще почуємо, а може і зіграємо на моєму каналі. Підписуйтесь! Ха-ха, нативна рекламочка. Через нову податкову систему до тридцяти відсотків аніматорів-новачків можуть піти з індустрії. З такою заявою виступив продюсер Масао Уеда. Він працював над величезною кількістю аніме від Ковбоя Бібопа до Sword Art Online і чудово розуміє побудову цієї індустрії. Уеда разом з іншими представниками індустрії аніме та манги висловили серйозну занепокоєність законом, який має набути сили в жовтні. За поясненням продюсера, величезна кількість аніматорів-початківців не платить податки, тому що вони заробляють менше десяти мільйонів єн, тобто сімдесят тисяч доларів на рік. В більшості випадків суми там набагато менші. Але за новою системою кожна транзакція за виконане замовлення оподатковується. І якщо за неї не сплатить податок аніматор, то це повинна буде зробити анімаційна студія. Тобто в будь-якому разі заробіток аніматорів зменшиться. Та ж сама проблема буде стосуватися сею та асистентів мангак. Зараз велика частина з них працюють самостійно як фрілансери, але з введенням нових податків їм доведеться відкрити власний бізнес та платити податки, або змиритись із значним зменшенням кількості нових замовлень. Одним словом, і так погані умови творців аніме та манги стануть ще трішечки гіршими. Подивимось, скільки ця індустрія зможе протриматися без кардинальних змін. Анонсовано аніме про тортури принцеси. Тизер аніме «Прийшов час тортур, принцесо» показує страхітливу сцену. Злі демони заходять в камеру до бідної принцеси та кажуть: «Прийшов час для тортур». Відео обривається, і глядачі не можуть побачити, що відбувається далі. Хм, залишається лише здогадуватися. Ну, ви ж знаєте, хто дивився Goblin Slayer. <laughs> Але я знаю, що серед наших глядачів повно справжніх сміливців, тому для вас я розкрию головний секрет оригінальної манги та, відповідно, її аніме-адаптації. Насправді це комедія про фізично сильну, але слабкодуху принцесу та її кумедних катів. Тортурами тут називають подання десертів без напоїв чи приготування смачної їжі на очах у зголоднілої дівчини. В особливо жахливих сценах до неї приносять милих тварин і не дозволяють з ними гратися, поки вона не видасть потрібної інформації. Жах! Просто жах!
А тепер швидкі новини. Перший епізод аніме Фрірен Мандри крізь скорботу триватиме дві години. Аніме Oshi No Ko продовжили на другий сезон. Навряд чи це для когось стало сюрпризом, адже аніме з першого епізоду було справжнім хітом як в Японії, так і в решті світу. Спін-офф манга про батька Наруто вийде вісімнадцятого липня. Історія про Мінато Намікадзе буде мати п'ятдесят п'ять сторінок та вийде до п'ятдесят п'ятої річниці журналу Weekly Shonen Jump. Анонсовано фінальну частину аніме Golden Kamuy. Деталі про дату релізу та кількість епізодів чекаємо згодом. Прем'єра аніме-адаптації ранобе «Богиня жадає ігор» запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік. Другий сезон аніме «Машл, магія і мускули» вийде в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Оригінальна манга про качка в світі Гаррі Поттера завершилась минулого тижня. Прем'єра аніме-адаптації манхви «Хірург Еліс. Імператриці зі скальпелем» відбудеться у січні двадцять четвертого року. Аніме про сором'язливу супергероїню Шай від студії eight bit вийде у жовтні. Також на жовтень запланована прем'єра аніме-адаптації ранобе «Я виживу завдяки зіллям». Гурт Манескін випустив кліп з героями манги Beastars. Раніше переможці Євробачення дві тисячі двадцять першого року вже зустрічалися з мангакою Пару Ітагакі та отримали від неї ілюстрацію в подарунок. Виявляється, це був лише початок співпраці. Аніме «сто дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже кохають тебе» почне трансляцію восьмого жовтня. Усім дякую, що додивились до самісінького кінця. Тож, якщо вам не складно, поставте вподобайку, вдарте у дзвоник і, якщо ваша ласка, підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці чудові людини. О, усім бонь-бонь! А пані Нікс теж в Карпатах і передає вам привіт.